По продукти ходять у сусідні населені пункти. Жителі села Гориньград Другий більше року не мають продовольчого магазину. Дорослим на роботу, а дітям до школи. Жителі села Тайкури незадоволені новим графіком руху маршруту Рівне-Тайкури. Встановлюють власників ділянок для складання припису. У Рівному інспектори Мунварти фіксують чагарники борщівника. Традицію вбирання могильних хрестів на Рівненському Поліссі внесли у перелік нематеріальної культурної спадщини України.
Моїх нема ні сину, нічого вже. Нема нікого, сталося. Вже я при нових інтересах, кажуть.
Через місяць жительці села Гориньград Другий Білокриницької тергромади виповниться 90 років. Напередодні ювілею, каже, їй найбільше не вистачає стабільного забезпечення продуктами.
Вже місяць хліба не возять. Одна машина возила, вже перестала возити, не приїжджають. Прошу людей, щоб привозили мені з Ровного.
На відсутність продовольчого магазину, який у селі перестав працювати на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, нарікає також і 76-річна Галина Важнюк, яка після інсульту не може відходити далеко від дому.
Трохи ми їхали довго.
Бажано, щоб хоча б як немає магазину, щоб лавка була. Все повинно бути: і хліб, і оселедці, і колбаса, і вода, і сірники, і мука, і крупа. Вапно треба як весною для побілки, от дерева побілити, чи це, наприклад, землю, як тут був магазин, то й була земля така, щоб пересадити квіти чи помідори посадити. От. Ну, олія треба, уксус треба.
60-річний Валерій Ляшук розповідає, після закриття місцевого магазину за продуктами їздить на велосипеді до сусідніх сіл Біла Криниця або Шубків. Каже, решта жителів, а це здебільшого пенсіонери, чекають, поки усе необхідне привезуть діти або ж добираються до магазинів маршруткою, яка їздить тричі на день.
До Рівного. А в Білу Криницю?
Селяни підготували колективне звернення, під яким зібрали більше 80 підписів.
Оце наш сільський магазин. Працював довгий час, аж до початку війни. Було тут все, ну, всі товари першої необхідності, і продукти, і вапно навіть, і пральні порошки, і лампочки. На жаль, власниця закрила, видно, ну, по своїх якихось своїх міркувань.
Голова Білокриницької тергромади, куди входить Гориньград Другий, Тетяна Гончарук, каже, про продовольчу проблему місцевих знає та додає, попри нерентабельність магазину у селі, де проживає менше двох сотень жителів, місцева влада шукає шляхи її
Що каже? Талантливу журналістку, вона туди пішки. Фактично у вас був
Ця жіночка її.
вирішення.
На сьогоднішній день до даного населеного пункту приїжджає торгівельна лавка, Раз у тиждень, яка забезпечує людей товарами першої необхідності. Є в нас приватний підприємець, який очолює, точніше проводить роздрібну торгівлю у всіх населених пунктах Шубківського старостинського округа і розглядає як варіант продажу продуктів першої необхідності або на базі даного магазину, якщо домовиться з власницею, або на базі нашого клубу в Гориньград Другий.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівненщина.
62-річна жителька Тайкур Ірина Виноградська незадоволена новим розкладом маршруту Рівне-Тайкури, який пропонує перевізник.
А він хоче зробити півдругої. А я поїду в 9:05, як Ніна каже, і буду що? Стояти, зуби виставлю на сонце, сушить буду і ждать маршрутку його, а приїдеш з города вже ніякий, ніякий, бо це вже вік.
Пані Ірину підтримує і жителька сусіднього з Тайкурами села Порозове Ольга Столярчук.
Нові автоперевізники приходили і додавали нам рейсів. Цей вирішив вилучити. І те, що він запропонував нам, на голову не накладається і в голову не вкладається такий оце графік руху його, який йому вигідний. Він хоче, щоб їздив один автобус, виявляється.
Ця маршрутка, що їде без 15 8, від нас він хоче, щоб вона їхала 8:15, а слідуюча, щоб їхала та, що їхала в 9:05, то скільки, щоб вона в 10 з чим-то там, щоб їхала. І все. А потім з Рівного аж має їхати маршрутка 1:30. Діти їздять у школу, не буде чим їздити. Люди їздять на роботу, люди їдуть з роботи.
Зі слів Ніни Ярошик, перевізник запропонував жителям громади зустрітися сьогодні, щоб обговорити розклад, але сам не приїхав.
Не хочемо міняти графік, тому що цей графік у нас зроблений роками вже, роками. Ми до нього привикли, він нам вигідний. Якщо вони хочуть вже щось вирішити, то треба вирішувати з людьми, а не він сам собі схотів, сам собі вирішив.
І вернувся, домовляй.
Оце і повернувся, мав приїхати, він не приїхав. Чого?
Люди зібралися, покидали роботи.
Люди зібрались.
Підприємець, який здійснює перевезення за маршрутом Рівне-Тайкури, пояснив Суспільному, що зміни у графіку пов'язані з рентабельністю маршруту.
Там їздить два автобуси і дуже, дуже слабкий пасажиропотік там тільки вранці. Я загрузка, в день вони їздять порожніше. Вчора вони сказали, що ми змінювати нічого не будемо. І це я кажу, ну то який резон мені їхати, якщо ви нічого не будете змінювати, що почути від вас, що ви нічого не будете змінювати.
Присутній на зборах голова Корнинської громади, до якої належать Тайкури, розповів Суспільному, що в обласній військовій адміністрації зміни у розкладі руху не погоджували.
Ми не будемо погоджуватися на ті зміни в графіку руху відповідного транспортного маршруту до тих пір, поки вони не будуть узгоджені перш за все з органом місцевого самоврядування, друге з жителями, з громадою, ну і відповідно з тим управляючим органом обласної адміністрації, хто їм його і затверджує, і погоджує.
На адресу обладміністрації надійшла заява від перевізника «Рівнетранс», який обслуговує маршрут Рівне-Тайкури, щодо тимчасової зміни розкладу руху.
По вказаному маршруту на період військового стану з метою підвищення її рентабельності. Перевізнику рекомендовано лише за погодженням з громадою будуть внесені будь-які зміни до розкладу руху. Так, на сьогодні зміни не погоджені.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.
Так інспектори муніципальної варти фіксують чагарники борщівника біля одного з приватних господарств на вулиці Басівкутській у Рівному. Сік цієї рослини під впливом сонячного проміння викликає на шкірі людини опіки. Напередодні до департаменту звернулись місцеві жителі, які повідомили про отруйний бур'ян.
А власник де може бути?
В місті.
У місті. У вас нема з ним ніякого зв'язку? Немає ніякого.
Я знаю тільки, що Петро. Він купив хату недавно, буквально там перед війною, рік.
Анатолій та Микола проживають на вулиці Басівкутській. Кажуть, борщівник росте біля покинутих будинків.
Наша хата і слідуюча, там теж борщівник. А там і там ніхто не живе. Ніхто не живе.
Власники померли.
Померли власники, да, а більш там немає нікого.
Оглянувши територію, інспектори розпочинають пошуки власника господарства.
Ми маємо тут приклад, якщо це є присадибна ділянка приватної території, тобто ось ця вся територія мала би бути в належний стан приведена саме власниками цієї земельної ділянки.
Вікторія Прокопчук пояснює, інспектори оглядають ділянки з борщівником, контролюючи вчасне скошування трави.
Станом на сьогодні найбільше звернень звертаються люди з приводу виявлення осередків саме інвазійної рослини, такої як борщівник. У разі такого надходження інспектори негайно опрацьовують це звернення шляхом виїзду на адресу задля фіксування самого осередку, щоб розуміти, який об'єм там того всього.
Наступний етап, пояснює Вікторія Прокопчук, встановлення власника ділянки, на якій росте борщівник. Це може бути приватне господарство, територія підприємства чи установи або ділянка, яка належить місту. І тоді займатися знищенням рослини мають комунальники.
Як тільки ми встановлюємо відповідальну особу, то ми виписуємо припис такій особі. Максимальний термін усунення правопорушення є 10 днів, але у разі, якщо це, звичайно, це є отруйна рослина, ми робимо приписи терміном 2-3 дні для того, щоб його знищити. Якщо припис не виконується, на особу складаємо адміністративний протокол про вчинення адміністративного правопорушення за статтею 152.
Штраф за таке адмінпорушення становить до 1360 гривень для людини та до 1700 гривень для підприємства, установи чи організації. А це вулиця Малорівненська. Інспектори фіксують тут чагарники борщівника після звернення журналістів Суспільного.
Ми бачимо, що там проходить колія, це є прилегла територія біля колій, і саме територія, яка Прилегла до дороги. Тобто ми будемо встановлювати, хто відповідальний з комунальних підприємств за ці ділянки, і тоді ми будемо також їм виписувати приписи.
Виконуючий обов'язки керівника тресту зеленого господарства Олександр Кравчук каже, працівники комунального підприємства уже почали знищувати осередки борщівника у Рівному.
Прилегла територія, я не знаю скільки там, 50 метрів, по-моєму, по нормах, чи скільки обслуговує залізниця. Якщо біля вулиці там газона немає, ми там скільки там 2 метри, ну, викошуємо. А от ту всю зелену ділянку, там воно більше всього, що воно приходить до залізниці. Муніципальна варта також зверталася до нас. Ми там частину можемо, ну, якусь частину ми звідти будемо, звісно, пробувати боротися. Ми просто ще сьогодні не дійшли туди, бо працюємо на іншим ділянкам.
Суспільне надіслало інформаційний запит до регіональної філії Львівської залізниці з питанням, чи належить їм дана ділянка поблизу колії та чи планують там проводити роботи зі знищення борщівника. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Традицію вбирати перед Великоднем могильні хрести вишитими рушниками та фартухами внесли в перелік нематеріальної культурної спадщини України. Ця традиція масово збереглась лише на Рівненському Поліссі.
Завжди ми напередодні великодніх свят ходили з бабусею, з мамою, спочатку прибирати могилки наших рідних перед Великоднем. Щось підкрашували, щось вирубували, але основне – це наряжання хрестів. Бо, як говорила моя бабуся, не годиться, щоб хрест голий був. Ну, для чоловіків вішали рушники, для жінок вішали фартушки вишиті. Ну, з часом перейшло вже, молодь вішає, купляє і вішає ті фартушки. Або хустинки. Хустинки також брали до уваги, який колір, кожна пам'ятала людина, який колір любила родичка її померла. Жовтий, жовтий, зелений, зелений, такого кольору носили хусточки. От це вже сучасний фартушок, куплений. Тут, значить, тут похована якась жіночка, хоч і нема тут бланочки, ви звернули увагу, але от цей фартух вказує, що тут похована жіночка.
Ті жінки, які мали дочок, які мали невісток, то фартушки їм вишивали дочки, вишивали невістки, але були люди, в яких не було дітей, то вони самі заготовляли фартушки. А може, і навіть зберігали хусточки. Хусточки зберігали різні, старенькі хусточки. То, бачите, є така хусточка, вона зовсім старенька.
І оце хусточки, їх несли на кладовище. Моя мати. Мати моя казала так, що коли йдуть на кладовище, несуть стрічки, несуть хустки, то ні в якому разі не нести червоного, тому що це буде притягувати смерть до близьких. А вже сам як фартух, то це орнамент. Там кажуть, як з орнаменту не викинеш хрестика, так як і з пісні не викинеш слова.
Внесення поліської традиції до переліку нематеріальної спадщини ініціювали в Центрі народної творчості. Його директорка каже, що традиція пов'язана з вірою у переродження душі.
Почали ставити хрести з приходом християнства. Тоді почалось таке уявлення, що душа вселяється у цю якби, пам'ятник, скульптуру. Ну і відповідно вона ж так само, її треба одягнути, їй холодно, їй ну, некомфортно, так, дискомфорт. І почали потихеньку одягати в те, що носила та людина, яка померла.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.